У День Соборності України живий ланцюг у Тернополі об'єднав Шевченка із Бандерою. Від пам'ятника Великого Кобзаря до постаменту Великого Борця люди стали в ряд і виконали державний гімн України. Акцію організував обласний комітет опору диктатурі.
Живий ланцюг, який має символізувати єдність України, незалежно від орієнтації політичної, незалежно від ідей, переконань, пропаганд. Але в такий спосіб ми хочемо поєднати наших символів, це Шевченка і Бандери. Бо символізм якраз полягає в цьому, щоб поєднати тих велетів українського духу, які об'єднали Україну і зробили її соборною.
Сьогодні, згадуючи події 19-го року, мусимо робити уроки з тих подій і робити висновки.
Я закликаю до єдності під єдиним прапором синьо-жовтим іти в бій сміливо проти наших опонентів, проти януковців, проти всіх, які не хочуть України. Слава ненці Україні!
Тернопіль не єдиний в творенні живого ланцюга. Цього року аналогічні акції відбулися в кількох містах України.